Наталія Коляда працює рентген-лаборанткою у Чуднівській лікарні впродовж 40 років. Жінка розповідає, що діагностика на комп'ютерному томографі дозволить швидше встановити діагноз та почати лікування.
Тут іде рентген-обстеження по слойному розрізі, а обичний рентген знімок виходить просто в одній проекції. Якщо ми маємо орган 10 сантиметрів товщиною, то на КТ його можна розгледіти по одному сантиметрі. На КТ ми можемо побачити, на якій товщині знаходиться враження органу.
На томографі можна побачити об'ємне зображення органів та систем. Спеціальні навчання для роботи на новому обладнанні проходила лікарка Наталія Пензина.
Це в нас знаходиться пультова, тут безпосередньо будуть працювати сам лікар-рентгенолог і рентген-лаборант. В пультовій буде знаходитись це комп'ютер, це робочий комп'ютер для сканування і для обробки даних. За стіною і за вікном воно оброблена стіна, оброблена з барибетону і свинцеве скло, яке не пропускає в нас рентгенівське випромінювання, і за склом знаходиться безпосередньо процедурна.
Окрім закупівлі обладнання, виконали ремонтні роботи із переобладнання кабінету, розповідає директор лікарні Ігор Лукашенко.
Будівельні роботи, повірте, що вчора вечором о 10 годині завершилися. Ну, дякую будівельникам, тут були свої проблеми технічні, але ці питання вирішили. Будівельники нормально спрацювали. Апарат вартує, вся комплектація, апарат, принтер, скло, все вартує 9600, 9 мільйонів 600 тисяч, плюс переобладнання будівельної роботи 1,5 мільйона.
Також, за його словами, після запуску обладнання тут будуть обслуговувати як пацієнтів із Чуднівської, так і з інших територіальних громад.
Згідно програми медичних гарантій, ті пацієнти, які будуть лежати, наприклад, по коронавірусу стаціонарно, стаціонарні вони будуть безкоштовні, амбулаторно це буде платно. Ну, будемо розглядати однозначно, що це буде дешевше, оскільки ми в районі, чим, наприклад, в місті Житомирі, щоб пацієнту було, як то кажуть, стимул до нас звертатися, не в Житомир. Поки що над ціною ми ще не спілкувалися. Ну, це для пацієнтів це буде вигідно, це буде нормально.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.